Про те, як війна вплинула на розвиток цифрових сервісів у місті, поговоримо з директором профільного департаменту міської ради Галиною Литвинець. Чат-бот «Прозорий Харків». Коли був створений сервіс, як він працює?
Чат-бот «Прозорий Харків», він був створений за дорученням Харківського міського голови для того, щоб, скажімо так, більше впровадити інституції прозорості в місті. Ми знаємо, що, на жаль, в інших регіонах факти сумні. Для того, щоб нівелювати будь-яку можливість розвитку таких подій в місті Харкові, був запроваджений чат-бот «Прозорий Харків», який дозволяє харків'янам повідомити про факти корупції, можливі факти корупції, факти недоброчесної поведінки співробітників міської ради або комунальних підприємств. І відповідальні за цей напрямок посадові особи, вони розглядають такого стану повідомлення, їх опрацьовують і у випадку необхідності невідкладно реагують.
А от ще один міський цифровий інформаційний сервіс «Харків твій дім». Чи користується цей сервіс попитом у харків'ян?
Інформаційний чат-бот «Харків твій дім», він був запроваджений в перший рік повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Його цільове призначення заключалось в тому, що в той період, на жаль, з міста Харкова через повномасштабне вторгнення і масовані обстріли виїхало дуже багато людей. Як відомо, Харків – це місто-мільйонник, так, в ньому мешкало до війни там півтора мільйона населення, але станом на травень дві тисячі двадцять другого року в місті залишилось приблизно триста тисяч осіб. І ті люди, які виїхали, вони потребували інформації щодо того, в якому стані їх житло, що з ним, чи є якісь послуги, там, електро, водопостачання, чи є якісь аварійні ситуації. І зважаючи на попит містян, те, що вони звертались там на ну, різні телефонні лінії міські, для того, щоб оптимізувати роботу наших служб і надати доступ до інформації тим людям, які цього потребують, і було запроваджено цей чат-бот. В чат-боті є можливість за критерієм пошуку певної адреси дізнатися, в якому стані твоє житло. Чи було воно пошкоджено внаслідок бойових дій, чи було воно вже відновлено. Такі факти у нас, на щастя, в Харкові також є. Ви знаєте, що міські служби дуже добре працюють і відновлюють те житло, яке було пошкоджено країною-агресором. Трошки пізніше була реалізована функція, яка не користується популярністю, це можливість харків'янам отримати інформацію щодо стану розгляду своєї заяви, яка була подана на отримання компенсації за ушкоджене житло. Всі ми знаємо, що наразі в Дії є така можливість подачі через Дії або через ЦНАП заявки для отримання компенсації за ушкоджене житло або отримання сертифікату. Але, на жаль, є певна ситуація, коли містяни подають заявку, але не знають, на якому вона стадії розгляду, та, коли можна очікувати профільну комісію. Для того, щоб вирішити ці питання, які є у харків'ян, і було впроваджено цей функціонал, якого наразі немає ніде в Україні, Харків цим відрізняється. Якщо харків'янин вводить номер своєї заявки, він точно знає, на якій стадії вона перебуває, коли можна очікувати комісію, який результат її розгляду. Також в чат-боті є можливість отримати інформацію щодо найближчого укриття, найближчого пункту незламності, щодо тих об'єктів, які працюють без електропостачання у випадку, якщо після масованих обстрілів місто перебуває в стані блекауту, тобто які магазини, які А З С, ветклініки, аптеки, які працюють, да, так, в умовах повного блекауту. Ознайомитись з маршрутами громадського транспорту, які працюють в умовах також блекауту. Ознайомитись також з інформацією для В П О. Це інформаційний сервіс, який ми також реалізували в минулому місяці. Він дозволяє для В П О отримати інформацію про ті питання, які найбільше їх турбують, як отримати статус В П О, якими послуги вони можуть скористатися, яка є грошова допомога від держави, від міжнародних фондів, які є послуги у просторі адаптації свій, де він знаходиться. Там є можливість отримати юридичну, психологічну допомогу для В П О, отримати перекваліфікацію щодо тих професій, які нині є затребувані на ринку, саме на ринку. Всю цю інформацію можна отримати в цьому чат-боті. Крім реалізації нового сервісу для ветеранів війни та учасників бойових дій, ми також працюємо над створенням нових сервісів для інклюзивних верств населення. Таким чином, слід зазначити, що незважаючи на складні умови воєнного часу, Харків продовжує розвиватися, в тому числі і як цифрове місто. А ми працюємо дуже плідно з міжнародними партнерами для того, щоб і в Харкові також появлялись нові сервіси, про які ми вам обов'язково будемо розказувати і надалі.
Галино, дякую за розмову, дякую за цікаву інформацію. Сподіваюся, що вона буде корисною харків'янам.
Дякую вам, приходьте до нас ще.